Я зрозумів, що російської культури не існує в тому вигляді, в якому нам намагаються її преподнести. Російська культура з самого початку була лише набором модних течій і тенденцій в Європі і в світі. Нагадаю вам, з чого все почалося. Імператор Петро Перший поїхав в Голландію, де вчився будувати кораблі і сприймати європейські цінності. Тобто до цього, до того, як Петро Перший поїхав в Голландію, так, Росія і російський істеблішмент, я не знаю, як його по-іншому назвати, хлібав в прямому сенсі щі лаптем. Тобто не було жодних європейських цінностей. Ми знаємо ці історичні е- події про те, як Петро Перший змусив бояр брити, голити, вибачте, бороди, про те, як він змушував їх пити каву, про те, як змушували там саджати, саджати щось, картоплю, не картоплю. Ну, коротше, прививали, прививали ці, тоді, здається, ще, прививали всі ці європейські цінності, розповідали, як потрібно поводитись, заставляли робити це з-під палки, в буквальному сенсі, били палками тих, хто не хотів цього робити. І з того моменту у різних керівників Росії з'являвся потяг до європейських цінностей. Дуже багато часу Росія не розмовляла російською мовою, старослов'янською мовою. Розмовляли французькою, розмовляли німецькою, розмовляли англійською мовами. І це було нормально. По максимуму наслідували все наймодніше, починаючи від одягу. Катерина Рум'янцева, дякую вам величезне за ваш донейт на, на Монобанку. Починаючи від одягу, заканчує, і закінчуючи, вибачте, закінчуючи палацами, камзоли, зброя, поводження за столом, парики, мушки, плаття, камзоли, вже казав, здається, так? Інші частини одягу, поводження себе в суспільстві, пісні, різноманітні, різноманітні музичні інструменти. В Росії серед музичних інструментів було, якщо не помиляюсь, балалайка і ложки. Все. Більше інструментів, а, гуслі, ще були гуслі, але потрібно розібратися, чими вони були. Були ще гуслі. Більше інструментів Більше інструментів музичних, по суті, і не було. Якісь там дудки, гудки, дудки, гудки, дзвоники та все інше. Все прийшло з Європи. Перші художники, які з'явились в Росії, були європейцями. До цього мистецтва як такого не було. Був там Андрій Рубльов, був, була іконопис, е, так. Але художників не було. Перші палаци, да й не лише перші, і потім інші палаци, все це красиве, що було, створили хто? Італійці, звісно ж. Будували е, імператорам палаци. Петергоф, е, цей Зимній дворець, це як Північний палац та всі інші. Тобто все, що було в Росії, це зодчество, яке вони вкрали на Русі. Тобто на території сучасної, сучасної України. Кремль, там, звісно, вони там побудували. Але якщо хтось вважає Кремль м- пам'яткою, величною пам'яткою культури, ну, тоді у мене для вас погані новини стосовно вашого, стосовно вашого смаку. Ми не знаємо жодного відомого російського архітектора, який побудував палац. Там були якісь подмастері. Історія, історія Росії знає лише одну людину, яку можна було б назвати великим митцем і росіянином. Але знову ж ні, це Ломоносов, який навчався в найкращих, в найкращих європейських університетах, який створив Академію російських наук чи Російську академію наук, спираючись на свій досвід спілкування з європейцями. Тобто все, що має російська культура, все, що має російська наука, дала Росії Європа, освічена Європа. І Росія це просто компільовувала, там, намагалась компілювати, намагалась об'єднати, щось трішечки змінювати, щось трішечки додавати. Пушкін всього-навсього намагався, намагався е, бути схожим на Байрона. І це не таємниця. Великий російський поет, звісно ж, просто хотів бути схожим на Байрона. У них різниця е, в одинадцять років. Якщо вони, якщо я не помиляюсь, то тисяча тисяча сімсот вісімдесят восьмий, здається, Байрон, і тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий, здається, Пушкін. Можу помилятись, друзі. Коли ви говорите про Чайковського і про його геніальність, просто послухайте Ліста. І ви, з яким також у Чайковського, там, здається, різниця у віці в тридцять років. І ви зрозумієте, хто кого наслідує, хто в кого краде. Я не бачу в цьому нічого поганого. Я розумію, що прогрес і розвиток – це наслідування когось, це компіляція, це додат... Важко, важко в наші часи вигадати колесо, тому що воно вже вигадано, і багато ще чогось вигадано. І немає нічого поганого в тому, щоб це наслідувати. Але проблема в тому, що в радянські часи радянська влада назвала це все великою російською культурою, присвоїла це собі, зробила, створила міф про те, що це ексклюзивне, і це ніхто не може повторити, почала переводити американських, європейських письменників, поетів на російську мову і також продавати це в якості саме російської, саме російської культури. Але ж це зовсім не так. Зараз, коли приходять і кажуть, ви що, збираєтесь зруйнувати, фун... зруйнувати російську культуру в Україні? Це ж фундамент, на якому зіждеться українська культура. Це повна і абсолютна маячня. Так, мій внутрішній опонент може мені сказати, але, Володимире, ну дивіться, в усьому світі визнають геніальність Чайковського, в усьому світі визнають геніальність Толстого, в усьому світі визнають геніальність Достоєвського. Це теж дуже легко, дуже легко пояснити. Вся ця геніальність, вона купувалась. Ну, по-перше, купувалась кількома способами. Ну, по-перше, спілкуватися з росіянами було екзотичним. Читати росіян теж було екзотичним. О, великий, здоровий, волохатий російський мужик, який грає на балалайці, п'є горілку, зараз він приїде, оцю нашу фрау в Німеччині, чпок-чпок, нічого собі, у неї такий цікавий досвід. А, окрім того, росіяни були дуже багатими і обожнювали витрачати гроші на європейців, які з задоволенням розповідали їм за їх же гроші, яка велика, яка велика і чудова російська культура. Давайте кожен з вас, я б міг би набрати вас по телефону, наприклад, або там зняти відео, як я до когось звертаюсь на вулиці. Давайте кожен з нас просто зараз у себе в голові згадає. Я впевнений, що серед вас є, серед вас є широкі спеціалісти, які зможуть це зробити набагато краще, ніж я. Але давайте згадаємо кожен із нас, е, от велика російська література. Назвіть, будь ласка, когось. І одразу.
Пушкін, Толстой, Тургенєв, Достоєвський, ще когось там, а, Чехов. Сьогодні мені впарювали Чехова. Так? Ніфіга собі ви знаєте. Оце, оце ви знаєте. Так? Є люди, які можуть ще п'ятьох назвати, а є люди, які і п'ятнадцять назвуть. Але переважна маса, і навіть самих росіян, самих росіян, і це головніше, не те, що ми, не те, що ми назвемо, а саме росіян, назви в найкращому випадку п'ять. І вони всі шаблонні. Так само і композитори. Назвіть, будь ласка, п'ять великих російських композиторів. Ну, як же ж, звісно, Чайковський, ну, Рахманін, Прокоф'єв. Все. Отут от більшість людей отут от і зупиниться. Так, звісно, знайдуться ті, хто назве ще десять, але це люди, які закінчили консерваторію, але або мають досвід гри на класичних е, інструментах. Те ж саме з художниками. Назвіть п'ятьох великих російських художників. І одразу, по шаблону, Шишкін, хто там, Шишкін, Мартишкін та все інше. Ви не зберете їх. Просто не зберете. Вони не зможуть сказати. Тобто російська культура, яку нам намагаються нав'язати в якості фундамента, це вузько, вузько, вузькі спеціальні теми науковців, які там щось десь, щось десь і якось вивчають. І це дуже цікаво, тому що я, наприклад, без проблем вам зізнаюсь. Лев Толстой чи Товстий. Скільки книжок, ну давайте чесно, Льва Толстого ви можете зараз пригадати? Назви, давайте. «Війна і мир», Ганна Каренина. Я вже бачу, як мої опоненти побігли сьогодні гуглити все подряд, щоб не попастись, попастись на цю, е, на цю історію. Так? А у нього, до речі, дуже багато книжок у Льва Толстого. А давайте тепер по-іншому. Е, у нього є навіть своє прочитання Біблії, він написав. «Людина і Бог», здається, називається. Так от, давайте так. Лев Толстой. От я зміг назвати два, ну, умовно, я зміг назвати два е- твора його. Хто читав «Війну і мир», не шматок, який в школі задавав, а сів і прочитав «Війну і мир», і тим більше прочитав Анну, Ганну Каренину, а не подивився по телевізору. Ой. Гаразд, давайте Чехов. Чехов. Що у нас у Чехова? Дядя Ваня, так, а що там ще? Три сестри? Що ще? Давайте. Дядя Ваня, три сестри, Вишневий сад, Чайка. Давайте чесно, хто? От ми всі тут культурні люди.
Ми тут всі культурні люди. Хто читав дядю Ваню а, «Вишневий сад» повністю? Чайку, блін, я читав Чайку. От. А не просто знає, ну, загальні, загальну інформацію про ці, про ці твори. Да ніхто, блін. Просто таких людей дуже мало. Це вчителька, вчителька літератури. Або якийсь філолог, який вчився на філолога, якому потрібно було писати е, наукову роботу там, з приводу цього, або дипломну. Розумієте? Тургенєв. Багато Тургенєва прочитали. Достоєвський. У мене було два знайомих в житті, які читали Достоєвського. Один спився в тридцять років, ну, всього Достоєвського. І вони, коли зустрічались, вони на цю тему, на цю тему постійно говорили. І для них це було, типу, чувак, ну ми ж з тобою знаємо, вони цим гордились. Ти ж знаєш Достоєвського? Знаю, я знаю, я писав по нього там диплом, а я писав по ньому там наукову роботу. Коротше, один спився в тридцять років, інший Семен Уралов. А, тому, що, що не краще. Краще було б спитися в тридцять років. Так от, радянська влада створила стереотип того, що досвідчена людина повинна нібито прочитати всього Чехова, всього е- Толстого, всього Тургенєва, знати на слух, відчувати, де Чайковський, от, е, чим він відрізняється від Рахманінова. Хоча більшість людей навіть не знають, що Рахманінов – це не російський композитор, а це радянський композитор. Я впевнений в цьому. Якщо ви спитаєте про Чайковського, що він написав, вам скажуть, що «Лебедине озеро», що ще? «Спляча красуня», це якщо згадають, і це «Щелкунчик». Угу. Ну, непогано. А у нього між тим, щоб так не збрехати, десь, ну, коротше, дофі... у нього дофіга творів. Набагато більше. І для різних постановок він писав, для різних частин постановок. Хто з вас? І це просто я хочу, щоб ви зрозуміли, що це не робить вас культурною людиною, яка відрізняється від інших. Хто з вас був на Лебединому озері? Хто з вас був на балеті? Коли ви були на балеті в останній раз? Коли ви сідали в автівку і ставили таке, о, послухай сьогодні Щелкунчика. Чик? Ні. А от Баха ви слухаєте. Так, ви коли слухаєте, от Бах – це круто. Це прям Тому що все це створено на фундаменті європейської культури. І українцям не потрібна російська культура, щоб створювати і будувати свою нову культуру. Нам для цього потрібна лише культура європейська. Ми можемо запросто вишвирнути російську культуру, яка буде нам лише заважати. Тому що вся російська культура, яка наразі є, і я не знаю, як тепер буду читати Гумільова, наприклад. От. Що мені подобався Гумільов. І є, є відмазка у мене. Він був репресований, розстріляний Сталіним. Ні, я не зможу, ну не Сталіним, а червоногвардійцями цими, большевиками. Я не зможу його читати. Як і всю іншу оцю от нібито російську культуру. Мені доведеться переходити вже на інші, на інший продукт, на продукт європейський. Ну, його і так достатньо у мене. І в бекграунді я його там е, цей, постійно використовую. Але, тим не менш. У нас створений стереотип, я про це починав, радянською владою, про те, що ми повинні прочитати це, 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 тоді ми будемо інтелігентами, російськими інтелігентами, ми будемо культурними людьми. Я хочу вам нагадати, що в Радянському Союзі була цензура. І коли нам розповідають, що ми маємо вчити тих російських письменників, тих російських поетів великих, які становлять російську культуру, я хочу вам нагадати, і це цілком логічно, що ми мусимо вчити і поважати, на думку цих людей, тих митців, яких дозволила радянська влада, які пройшли цензуру і які були дозволеними. Тобто це російська культура, яка не має жодного відношення до руської культури, яка в своє, в свою чергу руська культура не має жодного відношення до культури. Тому що це просто набор модних тенденцій європейських. З'являвся поет, його наслідували, з'являвся художник, його наслідували, з'являвся письменник, його наслідували. Все. З'являвся модельєр, його наслідували. Чи є зараз великі російські митці? Бачите, нема. Постійно були, постійно вони десь з'являлись, а тут в Росії не з'являються. Хто у них там цей художник, син якого в туалеті застрягав в, цьому, в літаку? Так, він. Хто ще? Назвіть мені великого російського письменника сучасності.
Нема, а що таке? А там же ж кожного сторіччя було по сто, по сто, по двісті людей. А куди вони поділися? Нема? Хм, дивно. А де поети, великі російські поети є зараз, зараз якісь? Що вони там, про Д Н Р пишуть? Немає, так? А коли, куди вони поділися? Ні, ну ніхто не знає. А що там по художникам зараз? Ну, класичний живопис. Теж школи, мабуть, немає, так? Так, з'являються час від часу представники балету, оперні співаки, які перетворюються на Коль Баскових. Все. Більше нічого немає.